Як можна судитись за підвищення військової пенсії, коли війна на дворі? Зараз і так в Україні немає грошей. Все потрібно віддавати на З С У. Такі твердження ми постійно читаємо від вас у коментарях в соцмережах. Тому зараз поясню, чому у воєнний час силовикам не тільки можна, а й потрібно перерахувати свою пенсію. Для того, щоб не пропустити нові способи збільшення військової пенсії або отримати грошові компенсації, тисніть на «Підписатись» та залишайтесь з нами. Військові пенсії незаконно скоротили у дві тисячі вісімнадцятому році, але велика кількість пенсіонерів-силовиків, знаючи це, не бажають відстоювати законний розмір своєї пенсії. Часто гадають, що таким чином вони збирають ці гроші з фінансування армії чи просто у державі сьогодні немає на це ресурсів. Так, зараз в Україні не найкращі часи, втім, давайте дивитись правді у очі. Війна триває вже десятий рік. Але країна продовжує існувати саме завдяки тому, що підприємства та державні органи працюють в штатному режимі. В тому числі і наша компанія, яка своєчасно сплачує податки, допомагаючи країні та військовим. Ви ж провели чи не все своє життя на військовій службі. В подяку за це пенсійний фонд кожного місяця платить у два-три рази скорочену військову пенсію. Продовжуючи чекати, ви так і не дочекаєтесь того самого кращого моменту, щоб збільшити свою пенсію. Адже сама держава також не буде займатися добровільним перерахунком, звертаючи увагу на те, скільки часу на це було. Деякі сумніваються, що зараз взагалі можливо щось відсудити, але всі державні органи працюють у штатному режимі, в тому числі і Пе Фе У, і суди. І не тільки працюють, а й дають позитивні рішення на користь військових пенсіонерів. Доказом цього є близько чотирьох тисяч пенсіонерів, які разом з нами підвищили свої пенсії та отримали компенсації саме з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Це такі ж люди, як і ви, з різними званнями, з різних структур та областей. Ще більше відгуків ви можете побачити на нашому каналі, тому тисніть на кнопку під відео «Підписатись», щоб не пропустити інші історії людей та стати одним із них. Також військові пенсіонери нам дуже часто кажуть, що зараз кошти, які вони можуть повернути собі, більше потрібні З С У. Дійсно, все фінансування з єдиного державного бюджету, але тут важливо зрозуміти.
Для фінансування армії кошти закладаються у бюджет Міністерства оборони України, а для виплати пенсії в бюджет Пенсійного фонду. Це різні сфери витрат, які між собою ніяк не пересікаються. Тобто кошти на пенсії ніяк не можуть піти на З С У, і навпаки, кошти на З С У не відходять пенсіонерам. Саме тому, якщо займетесь збільшенням військової пенсії саме зараз, ви не тільки не вкрадете ці кошти у З С У, а й зможете потім самостійно допомогти нашій армії, задонативши на допомогу. Окрім цього, в такий складний час, маючи повноцінну пенсію, ви зможете допомагати рідним, адже багато хто отримав скорочення, а хтось і зовсім залишився без роботи. Взагалі, це нормально судитись із державою чи структурою за законні кошти. Навіть військові, які зараз проходять службу та боронять нашу з вами незалежність, у судовому порядку відсуджують бойові та інші виплати, які незаконно не виплачує держава. Наприклад, одному із наших військових ми допомогли повернути сто тридцять тисяч гривень несплачених бойових, а іншому вдалося повернути сто сімдесят чотири тисячі гривень за участь у бойових діях. Також, якщо ви знаходитесь на окупованій території і вважаєте, що у вас немає можливості займатися перерахунком, знайте, всі держоргани переїхали у інші міста. Наприклад, державні органи з Луганської, Донецької області розташувались в Запоріжжі, Кропивницькому та у Дніпрі. Всі працюють у штатному режимі, а суди із Херсонщини перевезли свої архіви в Одесу і працюють через одеські суди. Держава розуміє, що у таких складних обставинах особливо потрібна допомога. Тому, не дивлячись на те, що ваша область знаходиться під тимчасовою окупацією, ви отримуєте пенсію і будете її так само отримувати після звільнення території. Відповідно, ви маєте право на таку ж процедуру з перерахунку пенсії та виплати грошових компенсацій, як і інші е, військові пенсіонери. Є військові пенсіонери, які працюють з нами з окупованих територій, і навіть ті, хто наразі захищає країну, перебуває на передовій. І з ними ми працюємо онлайн, оскільки судовий процес не вимагає присутності сторін. Завдяки цьому маємо позитивні рішення у Донецькій та Луганській областях. Також підсумуємо. По-перше, усі державні органи продовжують працювати, незважаючи на обставини, а підвищені пенсії виплачуються. По-друге, отримавши виплати від держави, ви не тільки не забираєте їх у З С У, а й можете самостійно задонатити гроші на армію та бути впевненим, що вони пішли на користь захисників.
По-третє, якщо ви знаходитесь під тимчасовою окупацією, ви отримаєте пенсію і будете її так само отримувати після звільнення територій. Якщо вас цікавить, наскільки ви можете збільшити свою пенсію, звертайтесь за нашим номером телефону, вказаним у відео. Ми надаємо безкоштовну юридичну консультацію щодо військових пенсій. Та обов'язково підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропустити нові відео про військові пенсії та грошові компенсації. Все буде Україна!